Боже, який горшок класний, ви подивіться на нього. Блін, тако собі сів. О! Блін, щоб не тріснув. Все нормально. Воно встало тут, куди треба, не переживай. Все ціле. Ну, сильно сідати не треба, це для квітів взагалі.
Який красивий.
Красивий?
Угу. І на вулицю зараз тепло.
Народ, що скажете? Красивий горшок такий?
Зараз тепло на вірандочку, на вулицю собі поставили.
Ну це ж не горшок, це ж називається, знаєш, як називається?
Як називається?
Я не знаю.
Ваза для квітів.
Ну, подожди, в нього є научне названня.
<laughs>
Подожди, вазон!
Вазон.
Вазон 51 см в діаметрі. А скільки об'єм?
Ви його не так держите.
Подожди, я дивлюсь, 51 см в діаметрі. Дивись, я не знаю, скільки тут відер. 3, 4, 5.
Великі, великі, великі квіти можна.
Відер 5, наверное, сюди влізе. Ну, хороший, хороший вазон. Не горшок, вазон, це не горшок, вазон. Поняли? Не горшок, вазон. Якщо вам треба, у нас, коротше, зараз будемо показувати, у нас їх горшків приїхали дуже-дуже різних багато. І квадратні, і високі, довгі, і круглі, там і низенькі квадратненькі. Зараз все покажемо.